Iść z buta, wystroić się jak stróż w Boże Ciało. Jestem w kropce. Що означають ці фрази польською, які ви кожного дня будете чути від поляків? У сьогоднішньому відео розповім вам про них і про ще більше фраз. Тому продовжуємо дивитися. З того, що бачу з перегляд, з кількості переглядів відео на моєму каналі, вам дуже подобається, е, власне, ті відео, де я вам розповідаю про якісь цікаві фрази польською мовою. Тому сьогодні підготувала знову підбірку з десяти фраз, які ми вже починаємо вивчати. І перша фраза – це ставити все на одну карту, яке польською звучить stawiać wszystko na jedną kartę. Stawiać wszystko na jedną kartę. Так, тобто вибрати собі якусь одну інвестицію, будь-яку, так, і поставити на неї. Е, давайте використаємо це у реченні. Ania rzuciła wszystko na jedną kartę i założyła własną firmę. Ania rzuciła wszystko na jedną kartę i założyła własną firmę. Як бачите, ми можемо польською сказати і stawiać wszystko na jedną kartę, але теж rzucić wszystko na jedną kartę. Тобто поставити все на одну карту або кинути все на одну карту. Отже, це наша перша фраза. Друга буде цікава, і мені здається, що я вас вже, вам вже про неї розповідала, вона таке має історичне підґрунтя, але хтось в інстаграмі мене запитав, що це означає, тому давайте нагадаємо собі. Jedni do sasa, a drudzy do lasa. Так, що це означає? Jedni do sasa, a drudzy do lasa. Якщо дослівно перекласти, то одні до саса, тут пишемо з великої букви, бо це історична постать, а drudzy do lasa, так, а інші до лісу. І тут також до ласа вже часом можете зустріти, що пишеться з маленької букви, але знову ж таки це також історична постать, тому варто писати великою буквою, з великої букви. Ну і давайте використаємо це. І що це означає? Це означає, що риба, щук і лебідь, так, це в нас називається. Допоможіть мені у коментарях, в нас була така байка, так, щось про щуку, про птаха і про, і про тварину, так, тобто, що одні вибирають таке, другі вибирають такий спосіб, третій ще інший, ну і в результаті нема єдності і все розпадається. Це мені дуже гарно нагадує взагалі дуже багато подій з історії України. Е, і маємо приклад. Przyjęcie starej praktyki jedni do sasa, a drudzy do lasa może się skończyć tragicznie. Так, przyjęcie starej praktyki, тобто прийняття старої практики jedni do lasa, a drudzy do sasa, чи на odwrót, так, jedni do sasa, a drudzy do lasa, може się skończyć tragicznie, може закінчитися трагічно. Не може, а сто відсотків закінчиться трагічно. Добре, далі йдемо до третьої фрази, яка звучить дуже цікаво і е, виглядає так. Wystroić się jak stróż w Boże ciało. Wystroić się jak stróż w Boże ciało, що дослівно означає вдягнутися так, як сторож е, на Боже тіло. Е, тут трішки треба знати також культуру Польщі. Боже ciało – це дуже важливе свято для поляків, для українців також, так? І в цей час дітки приймають перше причастя. Ну і зазвичай на цю оказію, так, на цю нагоду вдягаються всі дуже ем, так, odświętnie, так, дуже святково, ем, не так, як на кожен день. Ну і коли хтось вдягнувся так на, на занадто е, вишукано, так невідповідно, занадто елегантно, е, і, наприклад, прийшов в бар на пиво, то ми можемо сказати, що ale wystroiło się jak, w bu, jak stróż w Boże ciało. Ну, оце ти е, вирядився, так? Ем, українською не можу підібрати синоніма до цього. Оце ти так намарафетився, так? Може, так ми, ми б це перекла-, переклали. Отже, wystroić się jak stróż w Boże ciało, to znaczy, że ubrać się po prostu niestosownie, zbyt elegancko do danej sytuacji. Запам'ятовуємо, бо це будете часто чути. А якщо ви шукаєте курс для вивчення польської мови, бо ви переїжджаєте у Польщу, плануєте працювати, або е, навчатися у Польщі, або ваші друзі, друзі або знайомі шукають такий курс, то хочу вас запросити на свій курс «Польська мова від А до Я». Усі деталі будуть в описі до цього відео. Переходіть, ознайомлюйтеся, якщо залишаються додаткові питання, залишайте свої контактні дані, і наш куратор з вами зв'яжеться і на все відповість. Можна залишати номер український, польський або будь-який інший, так, незалежно від того, в якій країні ви зараз проживаєте. Також хочу нагадати, що у нашій школі є індивідуальні заняття, групові, парні, корпоративне навчання. Також у нас є курс медичної польської мови, розмовні клуби. Тому, якщо польська мова для вас цікава, А в іншому випадку ви б не дивились це відео, то усі деталі в описі до цього відео, запрошую, зустрінемось вже на заняттях. І продовжуємо дивитись відео. Коли у вас є дилема робити щось чи не робити, йти чи не йти, писати, не писати, то поль- польською мовою маємо класну фразу «я є у крапці», czyli dosłownie jestem w kropce. Jestem w kropce – це означає, що у вас є питання, над яким ви думаєте, не знаєте, як його вирішити, і не знаєте, яку сторону обрати. Давайте на прикладі розберемо це. W poniedziałek mam egzamin, a w niedzielę jest impreza u Anki. Так, тобто в понеділок у мене іспит, а в неділю у, Ан, у Анки є е, вечірка. Iść чи nie iść? Jestem w kropce, nie wiem co robić. Так, йти чи не йти? Я, у мене дилема, не знаю, що робити. І от коли ви є на такому роздоріжжі, то можете сказати, що, no szczerze mówiąc, jestem w kropce. Так, чесно кажучи, я, у мене дилема, я не знаю, що робити. Jestem w kropce. Ідемо далі і поговоримо про таку класну фразу, яку дуже часто чую на інстаграмі від польських блогерів, це uchylić rąbka tajemnicy. Uchylić rąbka tajemnicy, так, szczególnie przed jakąś premierą, особливо перед якоюсь прем'єрою косметики, чи книжки, чи якогось продукту, так, польські блогери часто кажуть mogę uchylić rąbka tajemnicy, так, тобто я можу так привідкрити таємницю, так, показати якісь елементи якоїсь прем'єри. І то польською скажемо mogę uchylić rąbka tajemnicy. Запам'ятовуйте, бо точно будете чути. Це така наступна фраза. Ідемо далі до слова zarwać nockę. Цю фразу, до речі, я використала у своєму інстаграмі. Що у мене було? Ага, то mówiłam, że wypiłam kawę zbyt późno, так, що я випила каву занадто пізно і, е, oczywiście, że nie mogłam spać, не могла спати. І що я робила? Я перевіряла е, якраз пробні уроки, о, пробні уроки, які проводять наші викладачі у школі, і я написала в інстаграмі, що е, no, е, wychodzi na to, że dzisiaj zarwałam nockę, так? Виходить на те, що я сьогодні. І właśnie, co to znaczy zarwać nockę? Це означає не спати, просидіти цілу ніч над якимись справами, над якимись, е, над якоюсь роботою, так? Не spać pracując. Дуже часто це будете використовувати ви, якщо навчаєтесь у польському університеті, і przed sesją, перед сесією ця фраза вам точно знадобиться. Так, Mam jutro egzamin, więc dzisiaj na pewno będę miała zarwaną nockę. Так, у мене завтра екзамен, тому я сьогодні точно буду мати невиспану ніч. Так? Отже, zarwana nocka – це, власне, та ніч, в яку, під час якої ви працюєте, навчаєтеся, бо підтискають терміни. Наступна наша фраза – це iść z buta, що дослівно означає йти з взуття. Що це може означати? Po polsku to znaczy, że po prostu iść pieszo. Можемо, можемо сказати йти пішки, так, czyli iść pieszo, а можна це сказати більш сленгово iść z buta. Наприклад, zepsuł nam się samochód i e, musieliśmy iść z buta do najbliższego hotelu. Так? Тобто нам е, поламалася машина і ми мусили йти пішки до найближчого готелю. Iść z buta – це, власне, йти пішки. Десь тобі так заасоціюйте but взуття, йти пішки, iść z buta. Наступна наша фраза – це turlać dropsa, і вона так, якщо чесно, два слова дуже незвичні, так, скоріш за все, і ви їх не чули, але і використання її є теж обмежене, бо більш таке сленгове. М, е, ну, і не часто ви її будете чути, але якщо любите читати якісь кримінали, якісь детективні історії, особливо там, де są zaangażowani jacyś bandyci, так, якісь, якісь бандити, то ви будете зустрічати таку фразу, як «turlaj dropsa». І оце «turlaj dropsa» означає «іди геть, провалюй», так? «Turlaj dropsa». Добре, наступна фраза – це «stać na świecy». Stać na świecy, якщо дослівно, то стояти на свічці. І що це може означати stać na świecy? То значить pilnować czegoś, так? За чимось пильнувати, спостерігати. Ну і, наприклад, ем, теж будете в криміналах. Я, мабуть, теж також цю фразу десь е, зустріла у якійсь ем, книжці детективній. Ем, Ułóżmy jakieś zdanie z tym, tak? Na przykład on będzie stał na świecy, a my spróbujemy zaatakować wroga, tak? On będzie stał na świecy, тобто він буде стояти на, на сторожі, буде пильнувати, а ми е, заатакуємо ворога. Отже, stać na świecy, стояти на свічці, якщо в переносному значенні, то пильнувати, спостерігати, ем, бути просто на такому чергуванні. Так, дуже часто може в військовій також справі використовуватися. Ну і вже остання фраза на сьогодні – це «здали нерви».
І прямо отак в минулому часі так цю фразу запам'ятовуємо, здали нерви – це poniosły nerwy. Poniosły nerwy, так, понесли нерви. Ніби річка така якась бурхлива, яка несе, отак poniosły nerwy. Запам'ятовуємо так, завжди старайтесь собі придумати якусь асоціацію, щоб особливо якісь такі незвичні словосполучення легше запам'ятовувалися. Ну і, наприклад, niepotrzebnie poniosły mnie nerwy, так, niepotrzebnie poniosły mnie nerwy, тобто я без, без цього, без, без причини, без такої серйозної причини зірвалася, так? Albo przepraszam, nerwy mnie poniosły, так? Перепрошую, вибачте, за те, що я зірвалася, так? Poniosły mnie nerwy, тобто я зірвалася, я не стримала себе. Ну, ось і все. десять нових фраз у вас в кишені. Маю надію, що вони для вас були цікаві. Дайте знати у коментарях, що було цілком нове. Також запрошую у Телеграм для того, аби потренувати ці фрази і е, так перевірити, як ви їх запам'ятали. В Інстаграмі нашому ми постійно так можемо спілкуватись, можете писати приватні повідомлення з питаннями, я обов'язково всі читаю і пізніше відповідаю на них або в такому форматі, тут у відео на Ютубі, або у сторі, або у пості в Телеграмі, тобто запрошую до контакту ще там. Ну і буду вдячна за ваші лайки, сердечки до цього відео і коментарі, які теми вас ще цікавлять. А я обов'язково то wszystko uwzględnię. Cześć, do następnych naszych filmików.